Крили ряд бачили, просто не було скочили.
Ці кадри зняті не на Майдані і значно пізніше силового протистояння на вулицях столиці. Події розгортались 25 лютого в одному з гаражних кооперативів Києва на вулиці Народного ополчення, 17. Активістів Майдану, які патрулювали район тієї ночі, повідомили про розкішні автомобілі, які привезли і покинули без нагляду. Коли майданівці прибули на місце, то побачили «Мерседес С-класу» та мікроавтобус «Шевроле Експлорер». «Мерседес» був відкритий із розбитим склом, поряд нікого. Майданівці вирішили не залишати знахідку без нагляду і викликали міліцію. Втім, замість людей в погонах на місце прибули більше як півдесятка озброєних чоловіків, які без попередження відкрили вогонь по активістах.
По мне стреляли только резиновыми пулями. Это то, что я чувствовал, попадал. Потому что если бы попали вот такой, то я думаю, что я не рассказывал бы уже. Потом мы когда уже на месте стрельбы вышли, посмотреть же все-таки, что там, как там, когда уже приехали активисты, взяли фонарики посветить, вот. Нашли таких три пули. Три таких, это просто, ну, недобитые капсулы. И две гильзы стрелянные, уже этого же калибра. Потом там, я думаю, мы когда уже смотрели, там уже по машинах было видно, что велись с боевого оружия.
А ось відео, яке 3 днями раніше зняли журналісти П'ятого каналу в гаражі селища Гостомель, що за 40 кілометрів від Києва. Тут чітко видно «Шевроле Експлорер», що пізніше став причиною стрілянини. «Мерседес» в об'єктив камери не потрапив, втім журналісти підтвердили, що він там був. Сюди медійників запросили бійці самооборони, які повідомили, що знайшли автопарк Януковича. Більшість автівки молодшого сина президента Віктора Вікторовича, інші машини з кортежу батька. Всього 13 штук. Були серед них і справді ексклюзивні моделі. Ось, наприклад, позашляховик «Найт». Справжня броньована фортеця на колесах. Таких у світі всього 100 штук, а коштує джип майже 3 мільйони гривень. І це лише одна з дороговартісних цяцьок, знайдених у Гостомелі. Аби запобігти мародерству, активісти вирішили перевести знахідку в безпечніше місце.
Были неоднократные попытки штурма, попытки, ну, как-то приезжали люди с оружием, там, все остальное. Мы их не отдали. На следующий день было принято решение, чтобы обезопасить людей, которые там стоят, ну, в первую очередь, отвезти их в Межигорье.
Однак до Межигір'я доїхали не усі автомобілі. Самооборонівцям, які забезпечують правопорядок в маєтку колишнього президента, передали лише 7 машин, включно з двома найдорожчими броньовиками.
То, что касаемо остальных автомобилей, я не знаю. По всей вероятности, еще некоторые находятся в Гостомеле, их еще не перегнали, потому что, по всей видимости, не произошла опись и не было передачи какой-то.
Грубо кажучи, де ще 6 автомобілів, ви наразі не знаєте.
Да, то, что нам передали, мы охраняем.
В той же час гостомельські авто очевидці почали фіксувати у різних районах Києва. За кермом зазвичай були люди у військовій формі. Новенький Бентлі та Рейндж Ровер, до прикладу, знайшли просто на паркувальному майданчику за адресою Солом'янська, 3. Щойно журналісти Радіо Свобода прибули на місце, з будівлі вибігли двоє в бронежилетах із гумовими кийками. Пояснили, що тут машини на зберіганні в антикорупційному комітеті, а доправили їх сюди бійці 11-ї сотні.
Да.
Всі автомобілі з Гостомеля забрали 11 сотня.
Ні, не всі.
Нет, не все. Вы видите тут все автомобили?
Одна машина, вот одна.
Ні, ну ви кажете, антикорупційний комітет забрав, там, конфіскував.
Во, одна машина, вот, оця Бентлі, оце лічна машина. Це лічна, да, це...
Лічно? Це ж так само звідти, Land Rover.
Ні, це лічна машина чоловіка нашого. Це лічна просто, да.
Чехол просто взяли и как бы забрали из фургона Ростов.
В антикорупційному комітеті люди їздять на Land Rover?
А?
В антикорупційному комітеті люди їздять.
Нашого лічного чоловіка.
Вы не слышите?
Ви розумієте?
Смотрите, вот в этом здании есть не только как бы антикоррупционный комитет.
Рейндж Ровер, до слова, був такого ж кольору і навіть з такими ж дисками, як гостомельський.
Чи не можна подивитися, чи там номери є?
Там номеров нет, я вам сразу говорю, их там нет.
А чому?
Потому что она была куплена совсем недавно. Вот и все.
Тобто це просто куплена машина.
А видите, она, да, она стоит, она новая, чистая, никому не трогают. Это обычный Range Rover, это не гостомельский автопарк.
Відшукати відомості про організацію, яка копіює назву державного органу, в єдиному державному реєстрі не вдалося. В мережі ж остання згадка про одноіменну організацію датується 2012 роком. Тоді її керівником був Анатолій Жорновой. Тепер Анатолій Степанович серед засновників ще однієї дуже схожої громадської організації – Антикорупційне бюро України. І саме ця ГО зареєстрована за адресою місто Київ, вулиця Солом'янська, 3. В послужному списку Жорнового ще одне підприємство – «Безпека, обізнаність, гарантія», скорочено БОГ. Так от, в реєстрі судових рішень про компанію з такою нескромною назвою є півтора десятки згадок, здебільшого стягнення боргів. В одному з рішень Господарський суд Києва зобов'язав «Безпеку, обізнаність, гарантію» виплатити майже 200 тисяч гривень за оренду приміщення, яке винаймали у Державного акціонерного товариства «Дніпрозв'язок», що розташоване знову ж таки за адресою Солом'янська, 3. У підприємстві підтвердили цю інформацію, однак уточнили, що загальний борг компаній, пов'язаних з Анатолієм Жорновим, досяг вже 300 тисяч гривень. Спершу він винаймав кімнати для антитерористичного комітету, згодом для антикорупційного комітету і бюро. Тепер тут розташоване і його підприємство «Безпека, обізнаність, гарантія». За інформацією з ЄДР, основними видами діяльності ПП є проведення розслідувань та послуги, пов'язані з охороною.
Для меня это боевики. Не могу как бы назвать их другими словами, да, то есть это люди, в основном ходящие в форме, а последнее время носящие бронежилеты, которые ходили здесь с помпами, в том числе говорили о существовании калашников у них в помещении.
Попри рішення суду про виселення, підприємство Жорнового далі залишається у будівлі Дніпрозв'язку. Їх намагались вигнати, однак чоловіки фактично рейдерським шляхом захопили потрібні їм кімнати.
Не подписан никакой договор, то есть люди просто зашли в помещение. Не буду говорить, что там взломали помещение, но открыли помещение, заехали туда и просто там живут, спят, находятся ежедневно.
Оскільки бійці Жорнового самовільно перетворили приміщення Дніпрозв'язку на свою штаб-квартиру, то й автомобілі, які вони нібито охороняють, працівники помітили одразу. Є навіть запис камер відеоспостереження, на якому видно, як вночі 23 лютого на парковку заїжджають 7 евакуаторів з машинами. В них Шахов впізнав гостомельські автівки, серед яких і чорний рейндж-ровер, який згодом бійці Жорнового назвали особистим авто знайомого. Також серед автомобілів чорний мікроавтобус Volkswagen, а саме на такому були невідомі, які розстрілювали активістів в гаражному кооперативі.
Втім, розповідає Шахов, автівки на парковці перед будівлею стояли недовго. Згодом їх одна за одною почали забирати невідомі. Коли ж працівники Дніпрозв'язку намагались з'ясувати, що відбувається під стінами офісу, у справу втрутився вже сам Жорновой.
Веде себе зухвало, нагло, погрожуючи. Я не знаю, що він мав на увазі, але раза чотири мене запитував, чи боюся я смерті, коли я висловив своє, скажімо, обурення.
Коли ж машини тільки з'явились на Солом'янській 3, бійці Жорнового заявили, що техніка під охороною самооборони Майдану, а саме 11-ї сотні. А всі подробиці занепокоєним дніпрозв'язківцям пояснить сотник на прізвисько Ведмідь. І яким же ж було здивування працівників Дніпрозв'язку, коли польовий командир Майдану, сотник Ведмідь і їхній давній знайомий Анатолій Степанович Жорновой виявились однією людиною. Іншими словами, мародери і стрілки з гаражного кооперативу, рейдери, які захопили приміщення на Солом'янській 3 і за рішенням суду мали б виплатити державному акціонерному товариству 300 тисяч гривень, і 11-та сотня самооборони Майдану – це тісно пов'язані між собою люди, а керівник у них один – Анатолій Степанович Жорновой. Сотник навідріз відмовився зустрітись з журналістами Радіо Свобода, щоб висловити свою позицію щодо історії з машинами Януковича. Під час телефонної розмови кілька разів роздратовано кидав слухавку і наголосив, що більше немає жодного стосунку до автівок.
Машини знаходяться в Межигір'ї або в управлінні самооборони. Третьої ніякої іншої інформації нема.
В кого в самообороні можна з'ясувати, де зараз ці автомобілі, які передали їм на управління?
Без малейшего понятия.
Занепокоєння викликає і той факт, що працівники Дніпрозв'язку, звернувшись до Генпрокуратури, СБУ та МВС з проханням перевірити законність дій Жорнового та його підопічних, досі не дочекались належної реакції. Левко Стек, Радіо Свобода, Київ.